Ірина Геращенко – волонтер, скільки себе пам'ятає, мешкає на Теремках два і опікується майже десятком барбосів. Всі її підопічні простерилізовані, щеплені, життя в них не райське, але надійне плече людини відчувають постійно. А ось тут на вулиці Смолича інший волонтер, пані Зоя, кілька років підгодовувала чотирьох цуциків. Сльози душать жінку. Сама говорити не в змозі, живою залишилася одна руда.
На жаль, чиясь недобра рука отруїла їх. Троє з чотирьох вже немає. От на цьому місці помирала дев'ятого травня близько сьомої години вечора одна з цих невеличких тварин. Вона, собака, дуже страждала, дуже у неї були судоми. Трошки більша за вагою собака померла трошки далі на нашому подвір'ї.
Випадок на Теремках два не поодинокий. У квітні чистенькі в червоних нашийниках песики гинули на очах людей, але отруєним нічим зарадити вже не могли. Такі факти відомі Центру ідентифікації тварин. Однак що можна вдіяти, коли зловмисник таки підступний, а головне – дуже швидко діє.
За цей період з початку року до нас надійшло тридцять шість, тридцять шість звернень, лише шість було, шість-вісім підтверджено, що це було отруєно ізоніазидом тварину. Але привлекти якусь особу до відповідальності немає можливості, так як ми не знаємо, хто це робить.
Фахівці впевнені, проблему безпритульних тварин не вдасться розв'язати, доки господарі викидатимуть на вулиці своїх чотирилапих. Пані Тетяна не волонтер, але серце не камінь. Джуді вже друга, яку щеням хтось підкинув на її дачу. Волонтери допомогли, в комунальній клініці Джуді простерилізували безкоштовно. У рідні пенати повертаються в гарному настрої.
Спасибо волонтерам, спасибо врачам клиники, которые тоже здесь хорошие условия очень в клинике. Вот, и все хорошо.
Клініка на електротехнічній зранку поповнилась ще двадцятьма псами. Усіх чекає стерилізація. Потому ще сім днів собаки перебуватимуть під наглядом ветлікарів. Лише за два тижні травня тут прооперували півтори сотні псів та котів. Від волонтерів ще з території дитячих установ і просто взятих із вулиць за викликом киян. І тепер точно вдруге вони сюди не потраплять, бо крім нашийника матимуть спеціальні відмітки.
З початку року почали відмічати тварин, ставити на них тату на вушах, що це тварина стерильна, і номер волонтера на брюшній полості, на животі у собаки, на внутрішньому стегні собаки. Тобто для того, щоб можна було ідентифікувати, щоб не було повторно стерилізації цієї тварини.
Крім міських ветлікарень, допомагають Києву впоратись із проблемою австрійські фахівці. Робота пришвидшилась, але справа не лише в показниках. Це метод найгуманніший в бажанні скоротити чисельність безпритульних цуциків. Однак гуманними мають бути і самі люди. Оксана Дупак, Микола Ляшко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».